Сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю, чого в тебе там немає: домівку теплу, сонечко ясне, безхмарне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.